На Київщині розпитаю Миколу Калашника, начальника Київської військової обласної військової адміністрації. Пане Миколо, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, студія.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки російської атаки на Київщину. Який район зазнав найбільше пошкоджень?
Сьогодні була нічна тривога, вона лунала майже всю ніч, поетапно включалася по районам, найбільше постраждав Фастівський район. Тут були відповідні обстріли, і ворог завдавав удари в декілька хвиль, як мінімум три. Постраждав логістичний центр торгівельний під ранок, коли відбувся наймасовіший обстріл. А також під час ліквідації наслідків, завдяки тому, що Де Ес Ен Ес працювало добре, було пошкоджена виключно техніка автомобільна місцевих рятувальників, ніхто не ушкоджений, немає постраждалих і дуже добре залагоджено відпрацював організм нашого обласного Де Ес Ен Ес і під керівництвом керівника Де Ес Ен Ес України.
Пане Миколо, постраждалих серед цивільного населення після цієї нічної атаки немає, правильно я розумію?
На щастя, немає постраждалих і серед цивільного населення, серед об'єктів житлового фонду. Через вибухову хвилю було пошкоджено частково покрівлю і вікна в чотирьох приватних житлових будинках, але ми працюємо вже з місцевою владою для того, щоб якомога швидше скласти чек-листи, обстежити приміщення і дати можливість внести відповідну інформацію до електронного реєстру об'єктів пошкодженого знищеного майна, потім отримати відповідну компенсацію. А зараз за рахунок нашого регіонального або місцевого матрезерву є можливість закрити швидко вікна і двері плівкою, О С Б плитою і всіма будівельними матеріалами, які є в нас в наявності.
З цим допомагають волонтери?
Зараз працює активно Червоний Хрест, долучений, активно допомагає тут на місці, залучена велика кількість спеціалізованої техніки. Також завдяки координації Ради оборони Київської області долучено техніку з інших районів. Це водовози, які прийшли сюди, максимально швидко прибули. Це великогабаритна спеціалізована техніка, крани, екскаватори, які працюють зараз над ліквідацією наслідків. Відповідно, Де Ес Ен Ес відпрацьовано локалізації, вже оголошено про те, що на об'єкті відбулася локалізація. Зараз максимально швидко буде проведено всі відповідні заходи по координації керівника Де Ес Ен Ес України, про яку я тільки що згадав, для ліквідації самого, самої пожежі.
Це ви говорите про пожежу на логістичному центрі, правильно я розумію?
Так, так.
А скажіть, скажіть, будь ласка, чи є приблизні прогнози, коли вдасться повністю ліквідувати цю пожежу?
Спеціалісти говорять про дві-три години для того, щоб повністю забезпечити ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації на цьому конкретному об'єкті. І потім будуть працювати великогабаритна спеціалізована техніка з Де Ес Ен Ес для того, щоб проводити розбір цих всіх завалів.
Внаслідок цих пожеж чи спостерігаєте забруднення повітря і як діяти в цьому випадку?
У нас на території області працюють шістнадцять станцій, також наближено є одиниці, є мобільна пересувна станція для оцінки якості повітря. Зараз немає забруднення, але все одно є рекомендація. Зараз в наближеності населених пунктів, які знаходяться поруч з об'єктом, де є пожежа, закрити вікна і поки не провітрювати приміщення, можливо, включати очищувачі повітря для того, щоб було більш комфортно власникам самих осель. І зараз продовжуються заміри. Якщо будуть перевищення, буде неодмінно поінформовано місцеве населення відповідно засобами комунікації, офіційні сайти або моя телеграм-сторінка, яка сповіщує про всі події, які відбуваються у нас в області.